Окупанти обстріляли прикордонну громаду на Сумщині. Про це повідомив очільник Сумської ОВА Дмитро Живицький. За його словами, протягом дня ворог двічі атакував Великописарівську громаду. Крім того, росіяни вели вогонь з мінометів по одному з прикордонних сіл. Там зафіксовано 6 прильотів. Один з таких снарядів взірвався біля кордону з Російською Федерацією. Відомо, що внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. На щастя, постраждалих немає.
Ну і просто зараз маємо змогу поспілкуватися з Дмитром Живицьким наживо. Він з нами на прямому зв'язку, голова Сумської обласної військової адміністрації. Доброго ранку.
Вітаємо.
Так, вітаю, доброго ранку.
Ну, зараз ми процитували, послалися на вас. Маємо змогу запитати у вас вже конкретно, яка ситуація сьогодні на Сумщині просто в цей момент?
Прямо зараз ситуація стабільна. За ніч не надходило повідомлення про обстріли. Вчора протягом дня було три обстріли, два обстріли, про які ви сказали, це Великописарівська громада, і вже пізно ввечері було обстріляно Середина-Буду, місто Середина-Буду, це Середина-Будська громада, сама північ Сумської області, і ці обстріли є стабільними, постійними. Як Велика Писарівка, так Середина-Буда постійно знаходиться під обстрілами. Позавчора ввечері, навіть вже в суботу ввечері, так, було обстріляно і громаду Великописарівську з ракетою С-300. Це перший прильот цієї ракети від початку війни у нас на територію, і кількість обстрілів, і озброєння, яке використовується для обстрілів, на жаль, з кожним тижнем стає все більше і все важче.
Чи багато людей ще залишається в цих двох прикордонних громадах, які обстрілює найчастіше Росія? Чи виїхали люди?
Люди залишаються в основному, основна частина людей залишається на місці, виїхали в основному молоді сім'ї з дітьми, люди старшого віку не виїжджають і не хочуть виїжджати. На жаль, людина до всього звикає, і люди так само звикають до обстрілів і вже орієнтуються там в озброєнні, вони вже відрізняють там, коли відбуваються виходи, скільки секунд буде летіти снаряд, куди ховатись, вже відрізняють різні типи, і артилерію ствольну, і міномети, і реактивні системи залпового вогню, і через те, що люди мають там якихось домашніх свійських тварин, худобу, не хочуть залишати своє майно, не хочуть залишати своє подвір'я і залишаються жити на прикордонні.
Ну а як ви бачите основне завдання цієї терористичної армії російської, яка обстрілює просто житлові будинки? Ми так розуміємо, що там ніякої супер важливої інфраструктури немає.
Абсолютно, приліт С-300 був в центр Великописарівської громади, пошкоджено адміністративні будівлі, селищну раду, відділок поліції, клуб, багатоквартирні житлові будинки, приватні житлові будинки, там приміщення виконавчої служби. Ну, практично в центрі села, в центрі селища знаходяться всі адміністративні будівлі, тому був такий приліт в саме центр. Десь півтора місяці тому активно обстрілювали центри прикордонних населених пунктів, прямо били з артилерії біля магазинів по скупченням людей. На жаль, у нас були загиблі серед мирних мешканців в результаті таких обстрілів. Минулого тижня було обстріляно Білопільську громаду, Ворожбянську громаду, це міські громади, міста, куди теж прильоти були в саме центр міст, це і лікарні, і знову житлові будинки, і залізничне депо. Трошки більше місяця тому було декілька разів пошкоджено, зруйновано самі колії залізничні. Ми змушені були організовувати автомобільний транспорт, автобуси для того, щоб підвозити людей, зустрічати їх з потяга в Ворожбі, бо потяги близько доби не курсували до самих Сум. І це, ви правильно говорите, якраз і є терористична природа цих обстрілів, тому що обстрілюється в 95% це або житлова інфраструктура, або центри населених пунктів, або це інфраструктура життєзабезпечення і підстанції в населених пунктах, які знаходяться неподалік від кордону, лінії електропередач, водонапірні вежі, водогони, газорозподільчі пункти, магазини, школи, лікарні. І, на жаль, кількість зруйнованих об'єктів у нас за період деокупації області вже більша, ніж коли тут велися активні бойові дії, була фізична, фактична присутність російських військових у нас на території області.
Ну, а наскільки ефективно через ці руйнування адміністративної інфраструктури можуть виконувати сьогодні представники територіальних громад свої функції? Вони їх взагалі виконують? От ви сказали, що зруйновано майже все.
Виконують їх, на жаль, по-різному, але це, мабуть, не так пов'язано з військовими діями, скільки з самою спроможністю і голів громад, і виконавчих органів цих громад. Війна просто це більше там проявила, більше показала, бо багато де доводиться і обласній військовій адміністрації, районним військовим адміністраціям виконувати багато робіт і по відновленню, і по такій негайній реакції на такі обстріли самостійно.
Деякі прикордонні громади показують свою таку нездатність оперативно реагувати на такі події, але ми в співпраці, в комунікації з кожним допомагаємо. Негайно після обстрілів виїжджають представники військових адміністрацій на місце, ми з'ясовуємо, що потрібно. Представники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій відразу працюють, ми забезпечуємо там першочергово плівкою для того, щоб закрити вікна, дахи, щоб не продовжувалось руйнування цих будівель. І далі спільно вже плануємо більш таке серйозне відновлення, це вже там скло, вікна, двері, покрівельні матеріали і так далі.
Тобто, я правильно розумію, що всі голови територіальних громад, які от працюють на прикордонній території, вони, незважаючи на обстріли і важку обстановку, продовжують залишатися на місцях. Правильно?
Практично всі у нас по Середино-Будській громаді, голова громади за підозрою в державній зраді знаходиться в слідчому ізоляторі, вже вдруге суд обирає йому таку запобіжну міру, це тримання під вартою, решта голів громад виконують свої функції.
Спасибі.
Дмитре, дякуємо вам так за розповідь. Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації, розказав нам про оперативну обстановку на прикордоннях між Сумщиною та Російською Федерацією.